Виконуємо номер тисяча сімсот шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Середнє арифметичне двох чисел, одне з яких на чотири цілих дві десятих більше за інше, дорівнює вісім цілих шість десятих. Знайди ці числа. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо менше з двох чисел через змінну х. Нехай х менше число. Тоді більше нам відомо, що одне з чисел на чотири цілих дві десятих більше за інше. Тоді більше число до х додати чотири цілих дві десятих. Їх середнє арифметичне буде х додати одне число, додати друге х, додати чотири цілих дві десятих і поділити на їх кількість. За умовою це вісім цілих шість десятих. Складемо рівняння. Х додати х додати чотири цілих дві десятих, поділимо суму на два і дорівнює вісім цілих шість десятих. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Спростимо ліву частину нашого рівняння. Додамо один, помножимо на спільну змінну х. Додамо чотири цілих дві десятих, поділимо на два і дорівнює вісім цілих шість десятих. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. І одночергово спрощуємо. один додати один – це буде два ікс. Маємо два ікс додати чотири цілих дві десятих дорівнює. Дільник множимо на частку.
вісім цілих шість десятих помножити на два маємо сімнадцять цілих дві десятих. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. сімнадцять цілих дві десятих відняти чотири цілих дві десятих. сімнадцять цілих дві десятих відняти чотири цілих дві десятих буде тринадцять. І тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. тринадцять поділимо на два. тринадцять поділити на два маємо шість цілих п'ять десятих. Отже, ми знайшли менше число, воно дорівнює шість цілих п'ять десятих. Запишемо. Отже, менше число шість цілих п'ять десятих. Тоді більше шість цілих дві десятих, шість цілих п'ять десятих додамо чотири цілих дві десятих і маємо десять цілих сім десятих. Записуємо відповідь. шість цілих п'ять десятих і десять цілих сім десятих. Ми знайшли два числа, якщо відомо, що середнє арифметичне їх дорівнює вісім цілих шість десятих і одне з них на чотири цілих дві десятих більше за інше. Номер тисяча сімсот шість виконано.